Японці винайшли дуже цікаву техніку вишивки, яка називається боро. Вона виконується неважко, використовуються клаптики, яких повно скрізь в будь-якій хаті. Ну і людям хочеться якось вишивати, а високих таких знань і вмінь ця вишивка не потребує. Мені вона дуже сподобалась. Я зробила кілька сумок. От я їх вже використовую з молніями, з підкладкою, ручки отакі. Я розказувала в деяких відео, як я це роблю. Це не боро, але теж гарна. Я її сюди докладаю, бо вона мені дуже подобається. Теж на молнії. У відео я показую, як я роблю ці сумки. А зараз я розкажу, що я ще придумала, тому що сумок в мене вже багато. А працювати з цією технікою дуже подобається. От ручки можна отакі. Можна ось такі з Аліекспресу. Тут фантазія нічим не обмежується. От тут дуже гарно підібралось. Отже, я вирішила продовжити. Я зробила дуже багато цих вишивочок, які мені згодяться у наступній роботі. Ці вишивочки робляться під час перегляду фільму, під час спілкування з кимось, або на самоті, коли хочеться побути. І от що я вирішила. Зимову спідницю в техніці боро. Отут мої мірки, як робити викройку на 4 клинку. Є в інтернеті кілька варіантів, тому я зараз пояснювати це не буду. Отже, я взяла тканину. Викроїла з старої спідниці, яку я мало носила. Я дуже не люблю з такими старими тканинами мати справу, вони вже розвалюються деколи. А це гарна була в мене спідничка, але чомусь я її не носила. Трошечки я додала в розрахунку на те, що тканина може бути, яка нашивається товста. От в мене є такі клаптики міцні, отак вони виглядають з другого боку, товстенькі. Ну і щоб вона була трошки ширша, все-таки це зимова спідниця. І на виворотній бок почала пришивати оці от детальки. Накладаю їх, виміряю, як краще, що куди розмістити. І от що в мене вийшло. Звичайно, щоб ми заходили трошечки за шов. Воно має вшитись акуратненько, гарненько. Спочатку була ідея шити на тканині шерстяній, якійсь зимовій, потім я вирішила спробувати спочатку так.
Чому виворотня сторона? Тому що з вивороту, зсередини, вона буде трошки гарніше виглядати, яскравіше. Хоча тут будуть все псувати оці стежки. Можна зробити ще підклад. Тоді вона буде ще тепліше, ще приємніше для зими. Але у мене от вийшло от так. Підганяла ці клаптички, укладала їх, пришивала. Тут видно, що навіть не співпадають ці кольори, але це все-таки боро. Є один секрет, з яким я хочу з вами поділитися. Все ніби просто, але все-таки є секрет. Якщо ми оце інший клін, якщо ми просто попришиваємо їх, попришивала, деякі от я залишила навмисно голку, щоб ви побачили, були ось такі от оранжеві стрічечки, от я ще не дошила. Я їх розбавила і так, і так, і так, воно нічого не зіпсує, якщо буде неоднаково, не тільки прикрасить. Якщо є отакі густі стрічечки і додавати вже майже нема нічого, можна кольором звичайної нитки просто попришивати оцю тканинку. Для чого ми це робимо? Якщо ми цього не зробимо, отакі кишені лишаються. Отут, бачите, я звичайною чорною ниткою просто по чорному пришила, бо я не хотіла ні хрестиків тут додавати, ні якихось смужечок вставляти. Ось воно пришите звичайною тоненькою чорною ниткою. Ось, наприклад, ще оцей клаптик. Я думала, що я тут теж зроблю отакі от густі чотирьохстежкові хрестики. Але воно буде занадто густо на фоні оцих всіх решта візерунків, то я знов-таки візьму чорну ниточку, точково, голкою вперед або звичайним швом. І я попришиваю, воно буде гарно і не треба буде додавати, розбавляти, робити густішим. А так воно, от подивіться як. Воно отакі кишеньки, воно некрасиво, десь нахилишся, воно відхиляється. Якщо ви зробили ось таку, от є в мене такі, я дуже люблю цей візерунок, оці крапочки можна якоюсь яскравою ниточкою, от я почала і зупинилась навмисно, щоб показати. Вам робиться, звичайно, дуже просто, точково і зовсім інший вигляд у цього. Тут іншими нитками, тут, а ось в мене тканий клаптик. Я його просто такими триколірною ниточкою просто прошию.
І ніяких візерунків додавати не буду. Відносно цього я ще не подумала. Але мені <clears throat> загущувати його не хочеться. Може, знов-таки коричневою ниточкою через ряд або так. І буде все добре. <laughs> От тут же пришито. Тут я хрестики поставила по діагоналі. Трошечки загустила. Ось така ідея. Ну і останнє, якщо вам здалось в кінці роботи, що дуже якась вона вузенька, бо ви бачите різницю верх і низ. Ось така різниця, помножте на 4, бо 4 клини. Можна зробити так. Отут у нас верх. Ми тоді з'єднуємо ось тут зверху, а тут вставляємо якийсь клин, чорний, чи коричневий, чи зелений. Цього не буде, бо воно буде вже у шві. І його теж розшиваємо або стрічечками, або хрестиками. Однаково. Це буде ще гарніше, ніж просто ось так з'єднати. Скоріш за все, я так і зроблю. Хоча мені ширина не потрібна дуже широка, ця зимова спідниця, але десь так я зроблю. Ось все, чим я хотіла з вами поділитись. Коли буде готова спідниця, я її обов'язково виставлю. Всього найкращого, з вами була Людмила.